Відкриємо Старий Заповіт, книгу пророка Єремії, розділ сімнадцятий. Після книги пророка Ісаї є книга пророка Єремії. сімнадцятий розділ. Прочитаємо з вірша п'ятого до вірша десятого. Вірш п'ятий починається з того, хто, хто говорить, чия це промова. Не людина, а сам Господь Бог. Послухайте, будь ласка, уважно, що Боже Слово має для нас сказати в цей вечір. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота. І його листя зелене, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плоду. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Нехай Бог додасть свого благословіння до прочитаного, і ми подивимося в ці дуже важливі вірші, бо вони, як в той час, символізують людське життя нації, коли пророк Єремія мав слово до ізраїльського народу, які відступали від Бога, які нехтували Богом, які хотіли людину, людську плоть, поклонялися людям, піднімали людей так високо, а про Бога забували. І це стосується для нас на сьогодення. Тут описується наше духовне життя. І пам'ятайте, хто говорить, коли ми будемо дивитися в ці вірші? Так говорить Господь. Його голос – це найважливіше, що можна почути за життя. Його голос походить лише з одного ресурсу – це є Свята Біблія. Єдина правдива інформація, єдиний правдивий голос Божий – це через Його Слово. Бог є автором Біблії, і все, що ми читаємо, воно йде від Бога.
І написано, так говорить Господь, проклятий той муж, іншими словами, людина, це не стосується тільки чоловіків, це стосується і чоловічої, і жіночої статі, бо ми будемо тут читати про деяку нагість, і ми повернемося до самих початків, звідки та нагість. І тут описується наш духовний стан. Прямо тут на зібранні, прямо тоді, коли ти чуєш голос Божий. Написано, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Є люди, які покладаються на інших людей. Є люди, які покладаються, знаєте, на що? На засновників релігій, на засновників конфесій, на проповідників, але не на Господа. Будьте уважні, про що йде мова, бо такими можете бути ви в цій залі, що ваше серце ще не є з Господом. Ви можете мати багато знання, багато інформації, любити слухати багато різного джерела. Але бути на цій широкій дорозі, бо серце ще не з Господом. Раз Господь Ісус сказав в Євангелії, чому звете мене Господи, Господи, а не виконуєте того, що я вам кажу? Ці люди устами шанують мене. О, устами можуть сказати багато. Алілуя, слава Богу! Мир вам! Питання про серце. Питання, в якому стані серце. Бо написано, серце віруємо для спасіння, серцем. Не розумом знаємо про Біблію, а треба серцем увірувати живому Богові, що Він віддав свого Сина, який помер за тебе на хресті, бо Він любить тебе. Серце. Чи ти віриш вже в своєму серці, що Ісус помирав за тебе? Чи далі покладаєшся на якісь інші речі, або навіть на себе? І робить раменом, тобто силою, своїм слабу плоть, тобто тіло людини, а від Господа серце його відступає. Спасіння від Господа і спасіння тільки в Господі, а не від людини. Написано про Господа, що Господь не людина, щоб йому каятись. Він є Господь, Бог Всемогутній. І на нього потрібно звернути увагу для свого спасіння, на його план. А якщо серце відступає від Господа, А це дуже легко зробити. Знаєте, чого достатньо, щоб не бути з Господом? Знаєте, чого достатньо, щоб не при-, не прийняти Господа в своє серце, щоб Він простив твої гріхи? Просто будь таким, як ти є. Залишайся таким, як ти є, і ти підпадаєш до категорії наступного вірша. Чому я це говорю? Бо в нашому стані ми є грішники, які заслуговуємо бути покараними за наші гріхи, якщо залишимося неспасенними, якщо не отримаємо друге народження, наше духовне життя відповідає вірші шостому. Він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, що добре прийшло, і він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному і незамешканому, незамешканому. Пустота, нагість, нема плодів. Просто залишись таким, як ти є. Залишись на широкій дорозі, і вірш шостий твій. Бо твоє серце відступає від нього, не приймає Христа як Спасителя, ти не можеш отримати спасіння. І ти знаєш про це. Ті, хто чують Євангелію знову і знову і знову, ви знаєте про це. Написано в книзі Євреїв: не робіть затверділим вашого серця, коли почуєте його голос. Не робіть затверділим вашого серця. Ага, значить, то ми робимо. Ми маємо вибір. Ми маємо вибір. Тут описаний цей кущ, який голий, без плодів, в пустині, в сухості. Це є про наш духовний стан, коли ми на широкій дорозі. А кінець – засудження і жодної надії. Давайте повернемося в книгу Буття, третій розділ, <clears throat> щоб ми бачили корінь всього того, бо ми будемо читати про людське серце, про наше серце. <clears throat> Буття, третій розділ, з вірша дев'ятого до одинадцятого. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? Я хочу взяти декілька хвилин Щоб ми повернулися до початку і зрозуміли оту правду біблійну, зрозуміли правдиву позицію людства перед Богом, чому ми відділені від Бога через наші гріхи. Це є наші гріхи, які відділяють нас від Бога. Наші провини, наші неправди, наша вина, яка відділяє нас від Бога. І про це треба дуже серйозно задуматись. Бо попереду вічність. Твоя душа проведе вічність в одному з двох місць, небеса або пекло, все залежить від того, що ти зробиш тут, на землі, з Ісусом Христом. Він може простити гріхи тільки на землі. Він це сказав. Жодного прощення після пересічення колони смерті. Ми читаємо, що Адам і Єва, коли почули голос Божий, вони злякалися, ховалися, і вони зрозуміли, ми нагі. І це сталося через непослух. Господь їх аналізує і питає, чи ви не з'їли з того дерева, яке я, про яке я вам казав не їсти і не торкатися. Абсолютно вони знали, що вони зробили. Бог дав всього одну заповідь, одну настанову. Не їжте з дерева пізнання добра і зла, бо в день їди, коли з'їсте, помрете, смерть зайде у вас. Ми з вами помремо, тому що ми взяли природу грішників. Ми не пішли від мавпи, і ми не пішли від великого зриву, як є різні теорії, різні ось ці людські філософії, які просто сміття і ведуть людей до загубленої вічності. А Бог дав своє слово. Людина вірить в сміття і думає, що вона задовільнить себе якимись думками. І ще диявол працює з людиною. Не треба тобі Божого Слова, не треба тобі спастися. Але Бог стукає до сердець, бо Він знає реальність стану нашої душі в гріху, і Він знає реальність, що буде чекати кожного грішника, який не покається і не відкриє своє серце перед Господом, і не прийме Ісуса Христа як Спасителя. Гріх увійшов через Адама і Єву в світ. Тому ми є грішники, наші прабатьки. Вони були такі самі люди, як ми. П'ять пальців, очі, ноги. І вони згрішили. І через це ми грішимо. Через це людство робить аморальність. Через це людство вбиває, краде, зраджує, свариться, заздрить. Отрута на язиці, говорить неправду. Звідки то все походить? Ми будемо читати в Єремії людське серце найлукавіше. І коли Бог дивиться на неспасенну людину, все, що він бачить в серці, це повноту гріха. Він не бачив в нас нічого доброго. Але Він любить нас. Він хоче достукатись до нас, щоб ми спаслися.
Бо почув я твій голос і злякався, бо нагий я, і сховався. І наш стан неспасенної людини, як той нагий кущ, без ніяких плодів, сухий в пустині, і він добра не побачить, там написано. На цій широкій дорозі бути дуже небезпечно в цей вечір. Бо якщо помреш на цій широкій дорозі, не війдеш просто вірою на вузьку дорогу, вірою в Ісуса Христа, якщо ти цього не зробиш, ти добра не побачиш. Бог стукає. П'ять днів тому на вулиці, на якій я був, вантажівка збила чоловіка і роздушила його повністю. сорок років. Чоловік переходив дорогу, попадає під вантажівку і в один момент відправляється в вічність. Він не планував померти. Ми цього не плануємо. Але треба приготуватись зустрітися з Богом. А зараз перейдемо до моменту, вертаємося назад до Єремії, про людину, яка покладається на Господа. Про людину, яка робить вибір «мені потрібен Господь». Вірш сьомий. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, його листя зелене, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плоду. Бачите, яка різниця? Той, хто надіється на людину, той, хто не бажає серцем Господа, а відступає від нього, то є як той сухий нагий кущ. А тут та людина, яка надіється на Господа, вона є благословенна. Написано, той, чия надія є Господь. Він буде як дерево над водою посаджене, що над потоком пускає коріння, не боїться, як прийде спекота, <laughs> не боїться суду. Спасенна людина, яка є на вузькій дорозі, від неї це повністю забрано. Раз і назавжди. Чому? Через те, що ми щось зробили? Ні. Через те, що Господь Ісус Христос помер на хресті за нас, грішників. Через те, що Він зробив. І коли ми приймаємо Його, коли наша надія є Господь, коли Він стає нашим Спасителем, ми маємо нове життя в Ісусі Христі. Ми маємо мир з Богом і прощення гріхів. На якій дорозі є ти? Сухий кущ, який не побачить добра, чи дерево, яке дає плоди над водним потоком?
І тому Бог знову нагадує про наше серце, людське серце найлукавіше над все те невигойне, та невигойне, хто пізнає його. Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки. Господь повністю всередину може зайти і поглянути в наше серце. Я не можу цього. Стосовно тебе, ти не можеш цього стосовно мене. Він знає наші думки. Він є досконалий, вічний Бог. Але з ним треба мати стосунки. Треба родитися знову вірою в Ісуса Христа, щоб отримати життя. Бо ми без спасіння, ми без Спасителя, як той кущ, нагий, без плодів і ніякого майбутнього. Треба зробити вибір. Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати, згідно з путтю його, за плодом учинків його. Кожному. Кожному. Це стосується мене, і це стосується тебе, і це стосується всіх інших людей. А зараз ми прирівняємо ось цю історію з Єремії до Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ. Відкриємо. <clears throat> Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ. Прочитаємо всього шість віршів. Я правдива виноградина, Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Говорить також Господь. Господь Ісус Христос. Він говорить, що Він правдива виноградина. Уявіть собі виноградину. Просто практичні речі зараз уявляємо, і Бог хоче духовну правду донести. І щоб ми зробили правильний вибір. Є виноградина, на якій є галузки, які мають давати плід. І Ісус каже: я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Ісус є тим, хто дає життя галузки. Галузці. Не галузка дає життя виноградині, а виноградина дає життя галузці, щоб плід вона породила. Але написано: усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Є ті, хто мають можливість спастися, хто чує Слово і стає близьким через Слово до Бога, але не приймають його серцем, то є та галузка, яка відтинається, бо вона не приносить плоду. І з тою галузкою що стається? Вона всихає і її кидають в вогонь. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. І тут Бог використовує в Євангелії від Івана своє слово. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Ми хочемо проповідувати очищення через Боже Слово в крові Господа Ісуса Христа. Щоб ми зійшли з широкої дороги вірою в Ісуса Христа через ці двері на вузьку дорогу і мали початок в своєму житті, коли ми отримали нове життя, яке може дати плід Богові. Перебувайте в мені, а я в вас. Потрібні стосунки. Чи маєш ти особисті стосунки з Богом? Як їх мати? Єдиний шлях. Є один посередник між Богом і людьми – людина, Господь Ісус Христос. Я знаю, що ти можеш знати про це. Ти можеш зараз свій комп'ютер в голові включити і вигукувати в своєму мисленні «Я знаю про це». Питання, чи ти віриш в серці? Ось де спасіння зароджується. Вірою в серці в Ісуса Христа. Не залишись знаннями, не залишись тут на широкій дорозі. Ми хочемо застерегти серйозно в цих речах. Покладаєшся на проповідників, покладаєшся на релігійних лідерів, а серце відступає від Господа? Подумай. Подумай, чи є стосунки справжні з Ісусом Христом, щоб життя мати. Написано, перебувайте в мені, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, як не буде на виноградині. Якщо ти просто вітка, яка не прикріплена до виноградини, ти не маєш стосунків з Ісусом Христом. Написано, хто з Господом злучується, стає з ним одним духом. Чи родився ти знову від духа? Чи маєш прощення гріхів?
Чи маєш знання і обманюєш себе? І Бог докоряє в твоїх гріхах тебе. Це є Євангелія. Євангелія – це дуже серйозна річ. Треба проповідувати спасіння в Ісусі Христі. Тільки Бог може спасти душу, тільки Бог тебе може порятувати від вічного суду і дати тобі мир зараз і вічне життя. Написано, я виноградина, вибачайте, попередня фраза, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви. Подумайте про ту галузку, яка не на виноградині. Подумай про себе, якщо ти не увірував ще в Христа. Що станеться? Вірш шостий: я виноградина, ви галуздя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Тільки Ісус може дати життя. Тільки Ісус Христос може дати вічне життя. І вічне життя має початися з моменту, коли ти покаявся і прийняв Його як свого Спасителя. Чи маєш ти вічне життя? Ось в чому питання. Можеш мати проповідників, конфесії, релігії і все, що хочеш. А не мати Ісуса Христа як Спасителя дорівнює бути судженим на всю вічність. Але Бог пропонує дати життя вічне прямо тут на зібранні. Але треба повірити в правду. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Дуже подібний уривок, як з Єремії. Сухий кущ, без плодів в пустині, який не побачить добра. Це просто залишитись таким, як ти є, в гріхах. Не прийняти Христа. Нема життя всередині. Як кущ може щось породити, як нема життя всередині? Гріх дає нам сухість, смуток, неправильні речі, аморальність, невіру в правду. Це все через наші гріхи. І ми є грішники. Але добра новина, що блаженна та людина, яка покладається на Господа. А покластись на Господа можна зараз, повіривши, що Він помер за ваші гріхи, і тоді Він дасть вам нове життя, як то дерево над водним потоком є ресурс. Єдиний ресурс для духовного життя в Божих очах – це Ісус Христос. Нове життя. Дерево над водним потоком, яке родить плоди, яке не боїться спеки.
Віруй в Господа Ісуса, щоб ти отримав спасіння сьогодні. Бо завтра нам не гарантовано. Покайся. Прийми Його, відкрий серце Йому. Наше серце грішне. Нічого нечисте не війде до неба. Очисться вірою в Ісуса Христа, бо Він пролив кров, свою дорогоцінну кров на хресті, щоб ми могли прийти до Нього вірою. Зроби цей вибір в цей вечір, бо завтра не гарантовано. Амінь.